Отже, що ви знаєте про носорогів? Носороги – це великі, або ж ну, надзвичайно великі тварини, ссавці, які мають, крім того, що дуже велике тіло, ще й велику голову та короткі-короткі ніжки. Але незважаючи на це, їх ноги дуже-дуже сильні. Проживають носороги, перш за все, в Африці, Індії, Малайзії тощо. А в країнах Західної Європи їх можна зустріти, ну, наприклад, в зоопарках чи сафарі-парках. Але що робити, якщо в вашому місті немає зоопарку, а носороги, як ось ці двоє, вільно собі гуляють містом? Дивина та й годі. Ой, ви теж це чуєте? Здається, у нас гості. Носоріг наробив там галасу і втік, налякав господиню та її кота, а ще попсував трохи продуктову лавку. Що, знов? Цього разу, здається, там щось серйозніше. Біда. Носоріг затоптав улюбленого кота господині. Бідолашний носоріг, як же його шкода. Повернемося до носорогів чи до носорогів. Цікаво, це пробігли два носороги чи один, який просто заблукав? А перший, що пробіг, він був однорогий чи дворогий, африканський чи азіатський? Хто з них вчинив такий злочин? Хто дав йому на це право? На жаль, закони тут безсилі. Уявіть, ви приходите вранці на роботу і помічаєте, що вашого пунктуального колеги нема на робочому місці. Дивно, правда? А замість нього приходить його дружина, вся в сльозах та у відчаї, і каже, що її чоловік перетворився на носорога. Хм, дуже дивно. Він перетворився на носорога так само, як і пожежники в цьому місті, поліцейські, старі люди та молодь. Але ж де логіка цих перевтілень? Можливо, ці люди занадто довго вели подвійне життя, кохали один одного все життя, або ж просто не отримали цього кохання вдосталь. Як би там не було, носороги заполонили вже не лише місто, але й країну, а може вже й континент. На носорогів перетворюються всі, крім одного – людини із сумнівною репутацією, гуляки та п'яниці. Що ж його оберігає, достеменно невідомо. Але ж ми знаємо лише одне – він остання людина.